Знову у бій. Після короткого відпочинку понад 400 військовослужбовців 3-ї батальйонної тактичної групи 80-ї окремої аеромобільної бригади вирушили на схід. Там вони замінять своїх колег, а ті, в свою чергу, повернуться додому на ротацію. Провожали героїв рідні, близькі, а також і наша Наталка Гатеш.
Залізнична станція Чернівці Південна. На пероні, як ніколи, дуже людно. Схвильовані родичі проводжають військовослужбовців у зону бойових дій. Пані Галина благословляє на легку дорогу та службу на Донбасі свого зятя. Каже, не так давно він зі сходу повернувся, однак їде туди знову, аби замінити своїх товаришів, які відвоювали рік.
Ми знаємо, що це його обов'язок захищати батьківщину. Це ми так знаємо. Ну, певно, що перший раз було дуже страшно, другий раз, а тепер вже та і ми думаємо, може буде краще, та й вже думаємо, мусить так бути, він мусить йти туди захищати. Та й ми вже трошки легше з цим змирюємося.
Самі ж десантники на службу не скаржаться, запевняють, що це їхній обов'язок, тому налаштовані рішуче.
Бойовий настрій, дитинко, бойовий. Я їду для того, аби тут був спокій. Слава Богу, нас екіпірували нормально. Ми маємо з чим їхати, постоїмо за Bukovina і Прикарпаття повністю.
Пан Віктор вперше їде на схід, чоловік сам родом з Херсонської області, а у Чернівцях проходить навчання на базі військової частини, що на вулиці Московської Олімпіади. Зізнається, ніколи б не подумав, що на миролюбну націю з війною піде братній народ, і військову підготовку треба буде знову відточувати, психологічно готуватися до застосування зброї, жити в польових умовах і лише думками бути з рідними.
Такого я не думав, що доведеться так через 24 роки служби, як я служив, що доведеться по новій переучуватись.
Альона на фронт їде не воювати, а рятувати життя солдатам. Жінка служить у тактичній групі 80-ї окремої аеромобільної бригади медиком вже 17 років. Каже, до життя у польових умовах готова, але у зоні бойових дій ще не була. Спокійна на вигляд та на душі тривога. Обіцяє, що все буде добре і вона обов'язково повернеться додому, бо біля серця носить оберіг, який зробили їй діти.
Від дітей обереги зібрала, все, що дітки там зав'язали, все тримаю біля серця від чоловіка. З цим їдемо. Хотілося б взагалі дуже швидко, щоб все скінчилося, і раз, і ми всі вдома, і все добре, як вийде.
Військовослужбовці проходили тривале навчання у різних військових частинах, а в зону АТО після бойового злагодження відбувають саме з Чернівців.
Вони повністю забезпечені обмундирування, вони були забезпечені під час призову в навчальних частинах, що тут більшість із навчальних частин прибуло. Що стосується засобами захисту, от вони тут укомплектовані, забезпечені в повному обсязі і, відповідно, бувають в район призначення.
У ризиковане відрядження в зону, де вже стільки часу не вщухає конфлікт, боронителів рідних земель молитвою благословив священик. Він окропив захисників свяченою водою, побажав кожному успіху і вручив хлопцям іконки, які оберігатимуть їх від небезпеки.
Єдине, що прошу, збережіться. Ангела-хранителя всякому і кожному. Будьте мудрими.
Будьте неушкодженими. Ангела-хранителя всім. Боже благословення хай завжди буде з вами. Христос воскрес!
Після урочистого прощання охоронці рідної землі прагнули ще хоч декілька хвилин побути з близькими та друзями. Під звуки оркестру із побажанням перемоги проводжали військовослужбовців 3-ї батальйонної тактичної групи 80-ї окремої аеромобільної бригади на фронт. Захисники зайняли свої місця у вагонах, проте очима шукали рідних. Потяг рушив, і військовослужбовці зі своїх вікон ще довго намахали на прощання рукою. Наталя Гатеш, Максим Демко, Чернівецький промінь.